Пацани, хлопці, мужчини, всім привіт! Знайома ситуація, коли ти йдеш зі своєю коханою, вона така: боже, яка гарна квітонька, дивись, давай на фоні Ейфелевої вежі сфоткаємося в французькому кварталі. Дає тобі смартфон, ти береш, відкриваєш камерку, такий раз, два, три, чотири, п'ять, 67, бо вона різна. Вона бере отак смартфон, отак, дивиться на це все, отак робить. Та, попросила тебе сфоткать, конечно. Ну і потім це доходить чи до розводу, чи просто ви тиждень не спілкуєтеся, чи хрен знає що, бо ти неправильно сфоткав. Ось ти неправильно сфоткав, я тут жирна, я тут худа. Тут в мене не той колір волосся, тут ти вообще оту Свєтку фоткав, а не мене. Ти куди дивишся? А тут голова розтягнута. А чого ти тут на 1х, а там на 3х, а чого? Тому, щоб такого не було, ми для вас спеціально зробили відео, мужчини, як правильно фоткати вашу другу половинку. Тож давайте. Сервіс смартшопінг hotline.ua, де ми знайшли смартфони для фоткання. Мокіч. Зараз я вам розкажу секретики, після яких жодна маленька кіцька не відійде від вас, бо ви будете вміти правильно фоткати. Погнали! Перша помилка. Якщо ти людина, яка вміє цими руками чи в тундуки давати, чи там ще щось, чи в тебе класна інженерія, чи ти просто класний архітектор, чи те, чи се, чи це, але фоткати ти не вмієш, не лізь, не бери, кажи, що в тебе ти не можеш смартфон взяти, що-небудь. Перша порада – просто не підходь до смартфона, і коли в тебе питає дівчина сфоткай мене, ти кажи, ну, там, я не знаю, не можу, міг злетів, те се. Не погоджуйся. Бо, повірте мені, той конфлікт може бути розкручений до нереальних масштабів, і якщо ти просто відмовишся чи якось викрутишся там, о Боже, кіця, дивись, яка в тебе сьогодні гарна зачіска. Боже, а там ось кава твоя, капучино на ристретто на соєвому, ти будеш? Ну, змінюйте тему, чи там, о, шпіц пішов, а ти ж такого собі хотіла. Та, ви можете на шпіца потрапити, але скандалу не буде. Друга помилка, ти зробив перше фото без чітких вказівок. Якщо нема на 100% того, що вона хоче, то гарантовано перші знімки підуть у смітник. Можеш навіть не пробувати знімати. Ну все прям як з замовниками. Зробіть нам щось так, отак. Ні, не ви так зробили. Так ви ж не казали, як робити. Ми зробили так, як ми хотіли, бо ви не знали, як вам треба. Ні, ну ми не так точно хотіли. Бачення світу, красивого у ньому та особливо красивої себе у дівчат і хлопців може суттєво відрізнятися. Тому, якщо ти взявся вже за цю повір невдачну справу, спочатку спитай, якою вона хоче бачити цю світлину та себе на ній. Найлегший варіант, якщо вона покаже приклад, можливо, чиєсь фото в Instagram, або попроси її сфотографувати тебе так, як вона хоче побачити себе, а потім просто повторити. Це як я колись показував зачіску, я хотів як у цього Пола Вокера, а мені робили як у Ван Дамма.
Якщо цей варік не пройшов, то підемо складним шляхом. Почнемо з питання крупності кадру. Це може бути загальний план з локацією, яка сподобалася твоїй прекрасній половинці. А вона буде в нижній частині кадру. Це буде середній план, наприклад, по пояс, або ж зовсім крупний. Це вже суттєво зменшить кількість ітерацій перезніми інакше. Коли визначилися з крупністю кадра, виберіть ракурс. Зазвичай хлопець вищий за дівчину, коли просто візьме смартфон так, як йому зручно, то зніматиме трохи з верхнього ракурсу. Отак, напевно. На загальному і середньому планах це майже не впливає на перспективу, а ось на крупному перспектива розтягується, особливо якщо ви знімаєте на основну ширококутну, тобто 1х камеру. Тому тіло витягується і все, що знаходиться ближче до камери, стає більшим, те, що далі, меншим. Відповідно, на обличчя стають більшими лоб, очі та ніс, а вуха, підборіддя і руки на фоні меншими. Це точно буде останнє побачення. Для власниць уявного другого підборіддя це може бути навіть виграшним ракурсом. А в інших випадках краще трохи зігнутися, щоб опустити об'єктив смартфону на лінію її очей або ще трошки нижче. Ще кращий спосіб не спотворювати пропорції тіла, просто відійти далі та включити двократну чи трьохкратну камеру, незалежно від смартфону, яким ви користуєтесь. Це одразу зробить ваші фотографії привабливішими, ніж 90% тих, що робляться навів і зняв. До речі, вибрати смартфон з класною камерою, телеоб'єктивом та порівняти моделі і ціни можна де? Правильно, на сервісі смартшопінгу Hotline, найкращий сервіс смартшопінгу в світі. Отак, погнали далі. Коли ви трохи розібралися з крупністю, ракурсом і вибором потрібної камери, далі варто проконтролювати, що ж там з світлом. Якщо світло яскраве та світить в обличчя, вірогідно, на фото ви також отримаєте скручене від сонця обличчя, прищурені очі та неконтрольовані тіні на обличчі. В цьому випадку особисто я раджу ставити ваш обожаємий коханий об'єкт не прямо обличчям в сонце, а трошки під кутом. То може бути від 90 градусів до трошки менше. І таким чином ви зробите прекрасний малюнок, але єдине, звісно, можете нарватися одразу на те, що там, я не знаю, ця сторона буде чорною, я хотіла цю сторону чорною. Але сама композиція в такому плані буде прикольнішою. Також можна іноді поставити дівчину прямо навпроти сонця, та, щоб вона дивилася на нас, а сонце було за нею, і сфоткати. І в більшості випадків сучасні смартфони витягують обличчя, роблять його світлішим і виходить досить таки непогано на контровому світлі. Якщо ж така локація, що сонце має падати попереду, тоді для вдалого кадру дівчині краще повернутися обличчям до сонця та закрити очі. А за вашою командою знімаю відкрити очі та хоча б секунду намагатися не жмуритися. В похмуру погоду все набагато простіше, бо світло м'яке, наче софтбокс. Тут важливо не отримати мішків під очима від того, що світло хоч і розсіяне, але падає під великим кутом зверху. Щоб отримати красивіший світло-тіньовий малюнок на обличчі, попросіть вашу модель трохи підняти голову. Ну так.
А отак. Так. Так погано, мужики. Так добре. Так погано. Так добре. Think about this. Ще з порад – це іноді використовувати портретний режим, особливо коли на фоні багато візуального сміття, яке неможливо фізично прибрати з кадру чи вибрати інший ракурс. В більшості смартфонів, навіть якщо цей ефект потім не сподобається, його можна вимкнути. Ну і по портретному режиму, якщо у вас кудрява дівчинка чи там багато розтріпаного волосся, то зазвичай він спрацює погано. Якщо дівчинка має гульку гарненьку, чи зализане волосся, чи в неї якась там шапочка, тоді портрет буде краще, бо він оцей простий силует виріже рівніше, ніж оце все, ви поняли, так? Ну і за можливістю включайте в кадр передні та задні плани. Якщо задні може не пощастити, то передні виключно ваша фантазія. Переднім планом може бути кришка люка, розмітка на дорозі, частина паркана чи дерева, гілка дерева. Ось передній план. Ось так. Ось бачите? Ось. Ось вам, наприклад, досягнута глибина. Видно, що я посередині, ноутбук перед вами, а позаду ота штука. Якщо я вже ноутбук роблю отак з собою на одному рівні, то зображення, бачите, воно стало більш пласким. Тому ми робимо ось так. І ви думаєте, боже, це що, Мокіч 3D? Я кажу, ні, це перспектива, дітки. Якщо цей предмет буде достатньо близько до камери, то буде природно розмиватися. Деякі предмети ви можете тримати в лівій руці та зробити штучний передній план там, де його фізично немає. По собі скажу, що оці сфоткай мене гарно дуже часто доходить до того, що ви починаєте чи міситися, чи завтра йдете в ЦНАП розлучатися. Тому краще от всі ці поради трошки перекрутити в себе в голові і щось для себе взяти. Повірте мені, фоткати класно, тут треба, звісно, вміти, але використовуючи ось такі банальні, банальні, банальні такі функціональні правила, вам буде трошки простіше. І, звісно, фоткати ви можете на все, що завгодно, але якщо мова пішла, як у нас, про смартфони, то заходьте на сервіс смартшопінгу hotline.ua, в фільтрах вибирайте найкращі камери, все, що хочете, у вас будуть гарні там смартфони, ви їх візьмете по гарній ціні, оце все, і буде вам щастя. Чи от як варіант, якщо погано сфоткали дружину, і кажіть їй одразу, ну, у мене ж там поганий смартфон, мені треба iPhone новий за $1450. І де знайти? На hotline.ua. Все просто. Мужики, не дякуйте. Дякую за перегляд. Ні, не дякуйте, тепер дякую. Коротше, дякую, що подивились. Слава Україні!